Вітаю вас всіх! З вами Zinaida на моєму рукодільному каналі. Сьогодні 23 жовтня 2023 року. І сьогодні розпочинається проєкт визволення спиць і гачків від недов'язів, який організувала Оленка Буганова. Посилання на інших дівчаток, які приймають участь у цьому проєкті, я залишу в інфобоксі. Заходьте, переглядайте і їхнє відео. І ось мої процеси, які залишилися від спільного проєкту «Шалений тиждень стартів», «Магічний кубик», які в мене залишились недов'язані. Ось ці проекти я і візьму в цей тиждень, тиждень визволення спиць. В магічному кубику я закінчила в'язати ось ці дитячі шкарпеточки. Ось які вони гарнюнькі, красиві. Я їх в'язала із Alize Artisan. Номер цих ниточок 178. Ось такі в мене шкарпеточки вийшли із цих ниточок. Тепер давайте подивимося, які шкарпетки мені вдалося дов'язати і визволити спиці. <clears throat> Я зв'язала ось ці шкарпеточки та визволила спиці. Це теж дитячі шкарпетки, які я в'язала із залишків пряжі. Ось такі вони гарні, красиві. Ось така в них резиночка, вузелковий край набраний, резинка. І ось такі носочки. Я їх в'яжу паралельно, вони у мене однакові. Ось такі шкарпеточки я зв'язала.
Ага, номер цієї пряжі 70, 76 50. Alize Superwash Comfort. Ось такі шкарпеточки зв'язала. Так. Ще я зв'язала шкарпетки на подарунок. Визволила спиці. Ось такий я оділа його на блокатор, такий імпровізований він із картону, ось вирізаний. Ось така шкарпеточка в мене вийшла. Гарна. Одна на блокаторі в мене, одна без блокатора. Я їх ще не прасувала. Теж такий ось вузелковий набір у мене. Ось такий гарний. Така гарна резиночка, тянеться вона гарно. Ось такі в мене шкарпеточки вийшли. Теж я в'яжу на спицях, в'язала двійка. От. Спиці двійка. Замовляла їх на Аліекспресі. І ось такі шкарпетки в мене вийшли. Ви побачили в кадрі ось мій такий листочок-бірочка, де я пишу, скільки петель я набрала. Тут я набирала 64 петлі. Alize Superwash Comfort, Color 44-46. І тут я описую, скільки я резиночки 2 на 2 пров'язала рядів, скільки халявки в мене рядів, п'ятка підкова, як я її розраховувала, і стопа від п'яточки, де п'яточка закінчилась, оце я пров'язую стільки рядів, потім до мисочка і в'яжу мисочок. І таку бірочку тримаю, поки не зв'яжу ці носочки. Носочки підуть на подарунок, бірочка в мене така залишиться. Якщо я захочу ще зв'язати такі носочки, я візьму, подивлюся в свої записни, свою бірочку і зв'яжу такі самі. Також у мене зв'язалися носочки ось ці такі гарні, зелені, весняні, теж на подаруночок. Вони визволили де спиці в мене. Спиць у мене вже визволених багато, це спиця двійка.
І теж це <clears throat> із Alize Superwash Comfort 2696 номер ниточок. Ось такі у мене вийшли носочки. Теж на імпровізованих блокаторах. Я їх вирізаю із картону. В'яжу я носочки паралельно, то один, то другий. І ось такі в мене носочки вийшли. Це носочки на 38 розмір, а сині були на розмір 40. Це поїдуть вони на подаруночок моїм рідним. Так. І я брала ще в роботу ось ці носочки, але я їх не встигла дов'язати. Вони у мене ось на такому етапі. Цей мені прийшлось розпустити, бо він дуже був пов'язаний слабо. І я його розпустила вчора і не дов'язала. Це в мене залишиться на наступні магічні кубики. Недов'язані носочки, не визволила спиці. Ці носочки, ось ці осінні, які я в'язала, теж не вспіла я їх дов'язати. Вони у мене на цьому етапі і закінчились, що зв'язана п'яточка. Не встигла я їх зв'язати, залишаться на магічний кубик листопада. Так, ось і всі мої процеси, які я встигла зв'язати. Дякую за увагу. Буду рада за вподобайки, лайки. Підписуйтесь на мій канал, пишіть мені коментарі, я буду рада. До побачення!